Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! Без чого на білому світі не прожити дорослим і дітям? Хто підтримає завжди у скрутні й важкі часи? Звичайно, це сім'я. А що таке сім'я? Сім'я – це джерело добра та злагоди, підтримки, любові та натхнення, всього, що наповнює життя яскравими фарбами та позитивними емоціями. Сім'я – це опора у житті, це найбільше щастя, яке людина може створити сама. 15 травня відзначають Міжнародний день сім'ї. До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка, яка хоче розповісти про свою сім'ю. Послухайте уважно.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, ще один, і я. Це усе моя сім'я.
Чудова сім'я у Оленки. Обов'язковим правилом сім'ї має бути повага до старших та піклування про маленьких. Щоб у сім'ї був затишок, кожен член сім'ї має виконувати свої обов'язки. Матуся миє посуд, готує їжу для всіх членів, прасує, пере, підтримує у будинку чистоту. Також матуся ходить на роботу. А ще вона про всіх піклується. Татусь ходить на роботу, робить все по дому, ремонтує та обов'язково допомагає матусі, піклується про діток. Найкраща випічка в сім'ї, звичайно, у бабусі. Бабуся допомагає мамі, читає улюблені казки для діток, своїх внучат, Дідусь також допомагає бабусі та онукам. Всі виконують свої обов'язки. Малята, пригадайте, як звати вашого дідуся, бабусю, маму та татуся. Кожна сім'я має традиції, відзначають різні свята. День народження, Новий рік, Різдво та Пасха. Малята, пригадайте, яке свято ваше сімейне. Пропоную дидактичну гру «Моя сім'я». Познайомтесь, це дівчинка Іринка. Хто вона для своєї матусі? Донечка. А хто ви для матусі? Хто Іринка для свого татуся? Донечка. А хто ви для татуся? Хто Іринка для бабусі? Так, онучка. Хто Іринка для дідуся? Звичайно, онучка. А ви хто для дідуся? Є в Іринки молодша подружка. Хто вона для неї? Так, сестричка. А хто є у тебе? Дітки, відгадайте загадки про сім'ю. Будьте уважні. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь, здогадались, це татусь. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся.
Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь, вірно, малята. Кожна людина має право на щасливу сім'ю. Але щасливою її робимо ми, члени цієї сім'ї. Тому пам'ятайте про підтримку, повагу та любов, і ваша сім'я буде найщасливіша. Бережіть найцінніше з Днем сім'ї!